Чи відчуваєте ви, як зараз наче зростає напруга, розгубленості все більше, питань все більше, а де жити, а в якому місті, а яка країна, а переїжджати, залишатися, а діти, а школи, а робота, а гроші? Питань просто їх стає така купа, всі вони викликають розгубленість, всі вони викликають ось цю напругу, туману стає все більше, незрозуміло, де брати відповіді на всі ці прекрасні питання. Давайте з вами розберемося, та я вам поясню, що насправді зараз відбувається, чому нас вчать та як воз'єднатися ось з гармонією, якою ми насправді зараз дуже прагнемо. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт, і я вам хочу сказати, що я, наприклад, по собі зараз дуже гостро відчуваю, як начебто мене вчать. Да взагалі-то нас зараз всіх вчать, як нам знаходитися, жити в фактичній розгубленості. Скільки зараз людей, і я одна з них, яка: о, а чи вже час зміняти країну, чи ні? О, а починати знову все спочатку, чи ні? А ось там відносини спочатку, чи ні? І так далі. Боже мой, цих питань. І коли починаєш ось саме з цього раціонального поверху намагатися на них шукати відповіді, там, а яка країна буде краще, а які апартаменти краще, а як поступити з тим, з тим, з тим, а школа, а розрахувати, там всяка там ця бухгалтерія, шмугалтерія, бюрократія, все це. Боже, голова розколюється, туману все більше. Просто таке враження, що якесь торнадо закручується, і я всередині нього намагаюсь в цьому торнадо просто нескінченному, непередбаченому зловити якусь необхідну відповідь, яка мене призведе по ітогу хоча б до спокою, хоча б трішечки, будь ласка. Це неможливо. Поки ми звідси намагаємося логічно зараз віднайти, що нам робити, куди нам йти, як буде найкраще, в які налаштування реальності нам би зараз було б непогано перейти, це все буде тільки погіршуватися та усугублятися внутрішня напруга. Бо насправді те, що зараз дуже важливо зробити, це не воз'єднуватися ось цим віхрем, який нас крутить. Не дозволяти собі всю енергію, яка в нас зараз така чудова йде, направляти її всю в раціональний поверх. Зараз дуже важливо прям уявляти, як у вас, якщо у вас особлива напруга, спина, шия, мігрені, болить голова, і ви все паритесь, паритесь, боже, що ж мені робити? Що ж мені робити? І, а ще ж приходить цей момент внутрішній критик і каже, ну ніфіга собі, ти взагалі фу, бо розгублена, а невдаха, дурепа, Просто сідай двійка. Ще й це нам додає, так, неприємних відчуттів та думок. І дуже важливо уявляти, окей, цей віхар, давайте будемо прям його уявляти. Він крутить, крутить, крутить. І ви панічно намагаєтесь зрозуміти це, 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 то якусь гавелку схватили замість нормальної відповіді, то ще якусь взагалі не свою відповідь схопили і намагаєтесь її в собі якось впіндюрити, щоб вона, вона не працює, вона відторгається, і цей віхар. Вдих, видих, прямо зараз робимо, прямо зараз. Стопами ми торкаємося підлоги. Ми відчуваємо, є опора під ногами, є завжди. Поки ви тут існуєте, опора завжди є. Потужна, міцна, турботлива опора під ногами завжди є. Покладіть руки на ваше серце. Зробіть вдих, видих. Та усвідомте, що відповіді, які ви шукаєте, вони не зовні, вони не в цьому божевільному зараз торнадо віхрі, не в цих всіх ураганах, там чужі думки, там чужі поради. Покладіть ваші руки на серце та його спитайте, чого воно хоче, в який стан ви взагалі хочете прийти. Спитайте у вашого духовного серця, у вашої душі, спитайте, в який стан я насправді хочу прийти, в який стан я йду. Що це за стан? Що я там буду відчувати? Свободу, легкість, вдячність, веселощі, радощі, що? Оберіть буквально два-три елементи, що саме ви хочете відчувати. Уявіть собі, що вже трапилося ось це диво, цей торнадо закінчився, і вас кудись вже перенесло, і вас перенесло в ту саму точку, про яку ви навіть не мріяли, але ось саме там, саме в цій точці вам так, як ви мріяли. Та уявіть собі, та промовте це, ось там ви стоїте, в якому стані, що за образ приходить, яка ви там, що у вас на душі, що ви відчуваєте в тілі. Зараз нас вчуть, вчать бути в фактичній розгубленості задля того, щоб воз'єднатися з довірою собі, щоби нарешті почути ось в цій просто нескінченній множесті голосів почути свій один єдиний вірний внутрішній голос, щоби почути свою внутрішню мудрість.
Ось що зараз найважливіше. І тому дуже важливо уповільнюватися. Будь ласка, нас прям ви можете ось відчувати, що ось від тривоги хочеться метушитися, навпаки кудись бігти. Прям в цей момент, ось зараз чихну на правду. Ні, не чихну, <laughs> вибачте. Ви уповільнюєтесь, коли ви відчуваєте, що ви від тривоги починаєте кудись вже біжати, ой, щось треба, чи там самобичуванням займатися, просто зупиняєтеся, відчуваєте а, під ногами опору, краще прям сідайте що на стілець, чи куди завгодно, чи на траву, і відчуваєте, що у вас і ваша попця зараз така має опору, таку вона має класно. Відчувайте це, руки на серце і промовляйте. Я в спокої, я відчуваю опору, вона завжди і назавжди зі мною, піді мною, навколо мене завжди вона є. Підтримка і опора є завжди. І робіть вдих-видих, дихайте. Робіть це глибоко, через ніс вдих, через рот видих. Я тут та зараз. Я в своєму тілі. Я усвідомлюю свою тривогу. Але прямо зараз я бачу її наче збоку. Вона не моя. Це не моя тривога. Я дивлюсь на неї очима мудрого спостерігача, і я усвідомлюю, що ця тривога – це ілюзія. Я в спокої, я в безпеці, я відчуваю опору. І прямо зараз я прошу свою душу підказати, що я хочу відчувати. І якщо вам прямо зараз душа підказує, ти хочеш спокій, зробіть те, що вас зараз заспокоює. Якщо в точці Б ви відчуваєте, що там вам максимально спокійно, робіть, підсилюйте собі всякими практиками, допомагайте, які будуть вас заспокоювати вже тут та зараз. Якщо ви відчуваєте, що в точці Б ви така вільна та десь там бігаєте та смієтесь, ну, окриляйте себе вже зараз. Від чогось звільниться, щось там викиньте, попрощайтеся з якимись там людьми, які, які вам обрублюють крила. Розправляйте фізично прям свої руки та уявляйте, що це крила, і повторюйте собі, де я вільна вже, насправді я вже вільна. Якщо ви в точці Б уявляєте себе веселою, Улиб, прям посміхайтеся вже зараз. Є привід для того, щоб усміхнутися чи ні. Ну, не треба його шукати навмисно, прямо зараз візьміть та усміхніться. Навіть якщо це буде здаватися якось тупо, там, нещиро, а ви зробіть це. Зробіть і проговорюйте, допомагайте собі словами, бо це є коди, проговорюйте. Я тут та зараз усміхаюсь собі, своїй душі, я радію, що я існую. Я відчуваю любов Всесвіту, я приймаю любов Всесвіту, я приймаю мудрість Всесвіту та спокій Всесвіту. Тож, щодо розгубленості, давайте не воз'єднуйтесь зараз з цим ураганом, заземлюйтеся, уповільнюйтеся та воз'єднуйтесь зі своїм серцем. З вами була Катерина Штефан. Обов'язково доєднуйтесь до мого Telegram-каналу. Там я щодня даю дуже багато корисних практик, різних там допоміжних вправ і так далі, медитацій, які зараз допомагають пройти ось цю трансформацію, ось ці чудові зміни, які з нами відбуваються. Тож, до зустрічі, підписуйтесь. Пока-пока!